До новорічних та різдвяних свят служби міста підходять у повній готовності. Такого висновку дійшли учасники наради, що проходила у виконкомі міськради. Про охорону правопорядку в святкові дні та роботу криворізьких міліціонерів доповів начальник відділу громадської безпеки У В С міста Микола Верповський.
До охоронних заходів у ніч з тридцять першого грудня на перше січня буде залучатися сто двадцять п'ять військовослужбовців військової частини тридцять одинадцять, понад сто інспекторів патрульної служби міліції, п'ять екіпажів роти дорожньо-патрульної служби, п'ять груп затримання пультів централізованої охорони Криворізького відділу Державної служби охорони. Крім того, до охорони громадського порядку будуть залучатися активно співробітники недержавних охоронних структур, які надають нам практичну допомогу в охороні правопорядку під час проведення заходів.
Відзвітували про виконання своїх професійних обов'язків і криворізькі медики.
Все лечебные учреждения будут работать по календарю, без всяких переносов, включая и праздничные дни. Отдельно первого и седьмого января будет обеспечена работа во всех центрах первичной медико-санитарной помощи, в первую очередь, чтобы оказать медицинскую помощь населению и обеспечить выдачу необходимых медицинских документов на случай смерти. А скорая помощь будет на эти дни обеспечена наиболее высококвалифицированным персоналом и будет оказывать, ну, в общем-то, медицинскую помощь в усиленном режиме.
Наголосив на важливості дотримання безпеки під час використання новорічних піротехнічних засобів і головний рятувальник міста.
Для забезпечення пожежної та техногенної безпеки під час проведення святкувань новорічних та різдвяних свят буде проведено наступні заходи: узгодження місць проведення святкувань новорічних та різдвяних свят, заплановано перевірку стану пожежної та техногенної безпеки місць проведення святкування новорічних та різдвяних свят. Хочу зупинитися, що е, усі об'єкти, де буде проводитися святкування, відносяться до, до об'єктів з високим ступенем ризику, тому в, на протязі року ці об'єкти вже відпрацьовано. Власники будівель знають недоліки, тому робота проводиться на протязі всього року. Готується до подальшого направлення листи щодо недопущення реалізації піротехнічних засобів у невстановлених місцях керівникам ринків та великих торгівельних комплексів.
До речі, про продаж піротехнічних засобів у нашому місті. Як зазначила начальник відділу з питань захисту прав споживачів Ніна Савенко, в Кривому Розі таких пунктів продажу всього шість, і всі вони стаціонарні, тобто магазини. Будь-яка інша торгівля феєрверками чи петардами незаконна, а відтак наражає покупців на небезпечні наслідки. Тож не варто піддавати себе ризику, аби не провести новорічні свята на лікарняному ліжку.